Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні п'яте вже листопада. Вночі був приморозок суттєвий. Я зранку пересаджувала півонії, то землю було важко копнути. І в мене ще в планах одна рослинка, яку я хочу пересадити цього року. І ось так уже дотягнула до останнього. З наступного тижня взагалі стійкі підуть морози мінус один, нуль вночі. Тому намагаюся вловити, <laughs> вхопити ось цей останній осінній теплий день для того, щоб завершити всі мої заплановані посадки, пересадки в садочку. Сьогодні в мене в планах пересадка гібіскуса трав'янистого. Здається, сорт називається шалена слива. Він такого красивого сливового кольору. Хто давно зі мною на каналі, бачив мої відео, я показувала. Кому цікаво, можете переглянути літні відео, там є цей гібіскус. І вперше буду робити таке. Вперше буду пересаджувати досить дорослий кущ гібіскуса, йому вже більше трьох років. І кому цікаво, запрошую до перегляду, залишайтесь на каналі, зробимо це разом з вами. Ось цей кущик, який я хочу пересадити. Чому хочу це зробити? Тому що влітку тут дуже пишно все росте, хризантема на яблуні, ось тут над гібіскусом затінок. Часто ось тут на грядках я висаджую високорослі помідори та інші овочі. І цей гібіскус, він тут заважає, він досить широко розкидається, не дає можливості пройти. І все ж таки йому тут затінок. А пересадити я його хочу недалечко, всього тут два з половиною, мабуть, три метри різниці буде. Ось сюди, замість ось цього куща старого порічки. Я вже від цього кущика відділила три молоденьких куща порічки, ось вони там далі ростуть, вони вже гарно плодоносять, два-три роки. Нам порічки дуже багато, тому цей кущик приберу, я його, знаю, пересажу в інше місце, може розділю на декілька, може поділюся з кимось. Однозначно буду його прибирати і на це місце хочу пересадити гібіскус. І коли я підходитиму від будинку, ось це у нас така центральна доріжка, він якраз ростиме над доріжкою. Не ось тут під яблунькою, там, де він ось зараз росте, і де його практично не видно за зеленню влітку. А ось тут йому буде набагато краще, тут сонячне таке гарне місце. Це Південна частина яблуньки. Тут завжди сонячно, з самого ранку сонце, в обід сонце, ввечері. І тільки вже пізно ввечері, коли сонечко сідає ось там за лісом, за соснами, від яблуні починає падати висока тінь, і тільки вже на самий-самий вечір тут затінок. Тому мені здається, що йому тут буде комфортно. Тут багато місця, тут з обох сторін широкі доріжки. З третьої сторони ось там доріжка вузенька, до нього можна буде підійти, і його дуже буде гарно видно. Тут півонія, тут квітничок, посадила я квіточки, які мені пані Наталя присилала. І мені здається, що в композиції все це буде гарно виглядати. Я ж зараз викорчовую порічку, показувати вам цього не буду, вже включуся, коли буду викопувати гібіскус. Так, викорчувала я порічку і трошки зверху відгребла ґрунт від гібіскуса. У гібіскуса дуже ніжний корінь, тому і він широко так досить іде від куща, тому дуже обережно потрібно його викопувати. Він чимось схожий на корені півоній. Зараз я відкопаю трошки і покажу вам, який там корінчик. Бачите, трошки я повідгрібала такою маленькою лопаточкою. Обережно, тому що в нього, бачите, ось такі товсті, соковиті, дуже ніжні коріння. І вони в сторону від куща йдуть. Ось знайшла корінчика, бачите, як він в сторону йде. І для того, щоб якомога менше його травмувати, то спочатку рукою ось так знайшла, де ті корінці, щоб мені було видно, куди лопату краще ставити, щоб його викопати. Ось тепер з різних сторін потрошку, поглибше буду його підкопувати, підтягувати. Ось так. Коли зробиш таку попередню роботу, він потім досить легко витягається. Ось, бачите, такий у нас корінь викопався. Трошки там, де я лопатою зачепила, він, звичайно ж, тріснув. Зразу стромила лопату. І при бажанні він уже ось тут розпадається, бачите, сам на різні частини. Але я не буду його ділити, в мене немає наміру поділити цей кущик. Тому я його посажу все в одну луночку. Зараз викопаю лунку.
Корінь, бачите, в нього досить такий крупний, тому і яма повинна бути відповідна. Буду копати яму приблизно сорок п'ять на сорок п'ять, в глибину сорок п'ять і в ширину сорок п'ять. Він любить поживний ґрунт, але не любить кислого ґрунта. Я зараз знайду компосту, буду додавати компост. Було б дуже гарно попелу додати, але попіл у мене вже закінчився, тому я додам вапна. Там у мене ще залишилася десь півлітрова баночка вапна. Буду додавати в цю посадкову яму. Зараз підготую яму ось тут і тоді увімкнуся. Ось ширина достатня і залишилось тільки ще в глибину викопати ямку. Ось таку ямку викопала, приблизно діаметром ямка сантиметрів сорок і глибиною сантиметрів тридцять п'ять вийшла. Розмістила я гібіскус так само, от як він тут і був. Ось так, пам'ятаєте, ми викопували, в нього був ґрунт. Розправила в різні сторони корінчики і тепер можна засипати. Додаю компосту. Ось такий компост у нас виходить. Прямо в лунку насиплю. Корінь тут уже дорослий. Додам йому ще додаткове харчування. Ось так по всій луночці розправила. Немає в мене вже попілу. Якщо у вас є попіл, не зайвим буде додати півлітрову баночку попелу. Тільки попіл не кидати прямо на корінчики, щоб він їх не попалив, а трошки прикрити корінці ґрунтом. І у мене залишилося ще вапно пушене, воно розкислює ґрунт, у нас ґрунти кислуваті, гібіскус не любить кислих ґрунтів, тому я додам ось так вапно. Тут приблизно півлітрова баночка цього вапна в мене залишилася. Додам трішки ґрунта, в якому росло, і ось так все перемішаю прямо в лунці. Можна гарненько так ось ущільнити рукою або ногою, як вам зручно. Ось так закріпити його. І е, тепер можна вилити водичку, щоб водичка гарно скріпила корінь із землею.
У мене лійка.
Лійка сім літрів, от всю лієчку туди виливаю. І хай воно гарненько засмокче корінь. А наверх уже присиплю сухою землею, яку я викопала із луночки, он вона у відеречку стоїть. Все, гарненько, бачите, всмокталася водичка. І тепер засипаємо. Трошки вверх ось так притримую, можна підтрусити трошки корінчика, щоб його сильно не засмоктувало.
Розподіляю ґрунт рівномірно, в рівень із землею, так як воно було. Тримаю трішки вверх, щоб не затоптати, і можна ось так ще ногою притиснути. Але я рукою постійно ось притримую, вгору його ніби трошки тяну, для того, щоб я коли затоптуватиму, то сильно не заглибила рослинку. І все, залишками землі прикриваю. І тут або можна замульчувати. У мене тут жива мульча на цій ділянці. Я попередньо, перед тим, як корчувати порічку, ось так в сторону відкинула очіток, підгребла. І тепер я ось цей весь очіток вертаю назад, і він буде в ролі живої мульчі захищати корені рослинки від пересихання, від яскравого сонця влітку, від, від дощу, який дуже сильний забиває. Ось так назад відгортаю весь цей очіток, і він же буде тут мульчею слугувати. Бачите, як гарненько виходить. Ось так. Все. Гібіскус пересадили. Тепер можна ще, він уже пересаджений, я спеціально його не обрізала, для того, щоб можна було руками за нього схопитися, за оці палички, які зверху залишилися, і витягти його. І тепер можна взяти сікатора і можна тепер пообрізати оці всі палички, які залишилися. Вони вже не потрібні рослині. Обрізаємо, залишаємо приблизно сім сантиметрів над землею, десять, як вийде, для того, щоб просто ранньою весною не забутися, що тут росте ця рослина, бо в мене таке буває. Я бачу порожнє місце і одразу ж намагаюся туди щось пересадити. А так мені буде видно, де саме в мене росте гібіскус. Ну, от і все. Гібіскус дорослий ми з вами пересадили. Така ось осіння пересадка, тут немає нічого складного. Головне обережно викопати корінчика. Ще раз, гібіскус любить сонечко, це трав'янистий або болотний гібіскус, на нього ще кажуть. Він любить гарні такі родючі ґрунти, тому ми додали компосту. Він не любить кислі ґрунти, тому я розкислила його вапном, цю лунку. І е, якщо у вас є, бо в мене сьогодні не було, дуже гарно додати золи. Ось і вся посадка. Е, якщо у вас не морозостійкий сорт, у мене морозостійкий сорт, я вже не один рік він у мене росте, знаю, що він гарно зимує, я його не накриваю. Якщо ви боїтеся, то можна накрити якимись сухими зрізаними хризантемами, наприклад, або ялинковими, сосновими гілками на зиму, можна агротканиною вкутати, можна просто купу листя якогось сухого висипати, або гірку землі над ним насипати. Це якщо ви хвилюєтесь, що він у вас не морозостійкий, тоді можна ще додатково на зиму утеплити. Мені ж достатньо ось тут просто ось такої мульчі зачітків, і я впевнена, що все з ним буде добре, він гарно перезимує. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. Хочеться вже дуже всім нам миру, перемоги. Сподіваюся, що в наступному році ми вже будемо насолоджуватися цвітінням цього куща гібіскусу вже під мирним українським небом. І будемо щиро радіти перемозі та цвітінню наших рослин. Дякую і низько вклоняюся нашим захисникам та захисницям, які на передовій стоять за нас інколи ціною свого здоров'я та життя. Ми дуже вдячні, ми пам'ятаємо кожного, молимося за вас, щоб ви якнайшвидше повернулися додому всі живі та неушкоджені до своїх домівок, до своїх сімей. Дякуємо вам безмежно. Дякую всім глядачам за лайки, за, за, за вподобання, за підтримку, за коментарі, за поширення моїх відео. Це підтримує канал, дає наснагу робити нові відео та допомагає каналу далі розвиватися. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.